У розкішний ресторан заходить багатий батько зі своїм елегантним пасинком. Атмосфера спокійна, витончена, але раптом тиша розривається тихим голосом. "Вибачте, де у вас туалет?" — несміливо запитала молода бездомна дівчина. Касир зневажливо глянув на неї. "Для клієнтів", — різко відповів він. Дівчина опустила очі. "Гаразд, я щось куплю", — прошепотіла вона, хоча добре знала, грошей у неї немає. Пасинок непомітно підкинув біля неї купюру $50. Вона підняла її, здивовано усміхнулась і тихо подякувала. Коли вона підійшла до каси, касир буркнув: "Платити туди. Будь ласка, можна я піду зараз? Мені терміново треба", — благала вона. Стара жінка поруч обірвала: "Встань у чергу." А дитина прошепотіла матері: "Мамо, я не хочу йти після неї." Пасинок нахилився до батька. "Тату, ти ж знаєш власника, може, допоможеш?" Батько різко звузив очі. "Я бачив, що ти зробив. Відійди. Вона не твого рівня." Хлопець мовчав, але всередині в ньому закипала рішучість. Він підійшов до каси. "Ще одну каву для мене, а для моєї дружини подвійну еспресо. І, будь ласка, ключі від туалету для неї." Касир застиг, обличчя зблідло. "Перепрошую, пане, я не знав, що вона ваша дружина." Дівчина ледь усміхнулась. "Так, коханий. І, мабуть, я візьму м'ятний чай з двома ложками цукру." Батько розлючено підвівся. "Чому б тобі не одружитися з нею насправді? Ти більше не мій син." І грюкнув дверима. Минув час. Одного зимового дня батько з пасинком каталися на лижах у горах. Старий був ще спритним, але відійшов убік, щоб скористатись туалетом. Та з лісу вийшов ведмідь. Він заричав, і в цьому рику ніби пролунали слова: "Ти отримав ключі від туалету?" Батько заціпенів, потім нервово засміявся. "Га-га, то мені треба щось замовити спершу." Ведмідь хитро посміхнувся. "Ні, я вже замовив. Люди всі однакові. Пам'ятай це." Тиша. Сніг падав повільно, а в очах старого вперше з'явився сором.